Будемо ще читати Боже Слово і розмірковувати над ним. І я пропоную нам звернутися до першого послання до Коринтян, 10 розділ, 31 вірш. Апостол Павло говорить: «Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше, що робите, усе на Божу славу робіть». Сідайте, будь ласка. Одного разу Ісус Христос в бесіді із самарянською жінкою зазначив, що надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Що таке поклоніння? Справжнє поклоніння – це відгук людини на Боже откровення. Якщо ми читаємо Біблію, то знаходимо там безліч прикладів того, як різні люди реагували на Боже откровення в своєму житті. Дехто у відповідь на Боже откровення давав обіцянку благословити матеріально інших, як то зробив Яків або Закхей. Дехто хотів одразу принести жертву Богу, як то Гедеон чи батьки Самсона. Насправді в Писанні багато найрізноманітніших реакцій людей. І саме ці реакції були їхнім поклонінням Творцю. Поклоніння одних людей мало короткочасний характер, як, наприклад, в Саула чи в царя Навуходоносора, а інші люди все своє життя перетворили на суцільне поклоніння Господу. До прикладу, такими поклонниками були Йосиф, Мойсей, Самуїл, Давид, Єремія, Даніїл, Іван Хреститель, апостол Ісуса Христа та багато інших людей в минулому та в сьогоденні. І саме такого поклоніння очікує Господь і від кожного з нас.
І ось слова апостола Павла про те, що всі наші вчинки, навіть споживання їжі чи напоїв, необхідно чинити для Божої слави, означають, що кожна мить нашого життя має відображати наше бажання вклонитися Богові. Іншими словами, кожна наша дія і кожне рішення мають мотивуватися бажанням вдячно вклонитися Богові. Тому сьогодні ми поговоримо про те, яким чином поклоніння має виражатися в різних сферах нашого життя. По-перше, поклоніння Богові має виражатися у встановленні близьких стосунків із Ним. Наші близькі стосунки з Творцем розпочинаються із прагнення до пізнання Бога. Коли Савл на дорозі в Дамаск почув з неба голос, то першим, що він вимовив, реагуючи на Боже звертання до нього, було запитання: «Хто ти, Господи?» Насправді цим питанням має задаватися кожна людина, яка вперше, а тим більше, якщо не вперше, стикається з його проявом в своєму житті. І у пошуку відповіді на це питання ми поступово відкриваємо для себе Господа через молитву до Нього та через уважне повсякденне читання Його Слова. З часом, вже досліджуючи Писання, ми починаємо розуміти більше і глибше Його характер, Його вчення, Його заповіді, Його задум і Його волю. Наші близькі стосунки з Богом переходять на новий, більш досконалий рівень, коли ми починаємо довіряти Йому. Коли ми читаємо Біблію, то виявляємо, що Божі заповіді, вони відрізняються від прийнятих норм і принципів цього світу. І нам певною мірою потрібно робити крок віри, щоб чинити так, як заповів Господь, на противагу тому, як чинять люди цього світу. Ті, хто намагається чинити за Божими заповідями, неодмінно відчувають, що пливуть проти течії. Це досить складно, адже хочеться бути як всі, щоб не здаватися білою вороною. Але жити як всі значить не знати Бога. Тому нам потрібна довіра Йому, аби мати силу чинити правильно, всупереч прийнятому у більшості.
Довіра Богу, яка укріплює наші відносини з Ним, виявляється також і в умінні чинити за Його словом, коли це здається неможливим або дуже складним. Таку довіру, до прикладу, мав Авраам, коли вів свого сина до жертовника. І робив він це за Божим наказом, але при цьому був впевнений, що Бог нагледить собі ягня. Довіра Богу і Його Слову дозволяє нам гідно проходити різні випробування, чекати Божої відповіді на свої прохання і вдячно приймати від Бога навіть відмову у задоволенні наших прохань. Довіра Богу допомагає бути спокійними там, де інших накриває паніка. Довіра Богу спонукає нас бути вірними Його заповідям навіть у, здавалося б, неважливих речах. Коли людина не може виявляти вірність у дрібницях, вона не буде здатною виявляти її і у важливих речах. Тож для збудування близьких стосунків з Богом нам необхідно довіряти Йому у всьому. Близькі відносини з Богом також формуються і укріплюються через наше посвячене служіння Йому. Ісус Христос вчив, що до Його справжньої родини належать ті, хто слухає і виконує волю Божу. Назватися християнином недостатньо, щоб стати частиною Божої сім'ї. Навіть недостатньо для цього прийняти хрещення. Для цього варто виконувати Божу волю через послух Його заповідям і посвячене служіння згідно отриманим дарам Святого Духа. Служіння Богу є вдячною моєю реакцією на Його прийняття, на Його довіру мені. Тобто це мій відгук на Його заклик. Бог не змушує нас щось робити, але закликає до роботи. Ми можемо відгукнутися на Його заклик, а можемо навести кілька поважних причин, щоб відмовити Йому. Але через згоду служити Богові наші відносини з Ним укріплюються, а через відмову послабляються.
Нам відома притча Ісуса Христа про таланти, а вона добре ілюструє, як виконання Божої волі укріплює відносини з Ним і несе благословіння для того, хто її виконує. А ігнорування руйнує ці відносини, віддаляючи і відділяючи людину від Бога. Тому що, щоб все наше життя могло бути суцільним поклонінням Богові, необхідно перебувати в близьких стосунках з Ним. По-друге, наше поклоніння Богові має проявлятися у смиренному сприйнятті себе по відношенню до Нього. Перш за все, ми маємо розуміти, що Він є Творець, а ми лише Його створіння. І як Творець, Він встановив закони природи та духовні закони, за якими функціонує Всесвіт і все в ньому. Але крім фізичних і духовних законів, Бог-Творець затвердив для нас, людей, і морально-етичні закони, за якими ми маємо жити, щоб залишатися в правильному стані перед Ним, перед своїм Творцем. Він визначив, що є правильним і що є неправильним, що є добрим, а що злим. Тобто саме його авторитет є найвищим. Але Творець так задумав людину, що наділив її свободою вибору. Тож кожен з нас має вибір визнавати Божий авторитет чи ні, слухатися його чи ігнорувати. Господь попередив нас про наслідки непослуху, але вибір залишає за нами. І багато людей це право вибору помилково сприймають як право самим визначати, що є правильно, а що ні. І тому замість коритися істині спотворюють її. На жаль, таких людей багато і серед християн, які замість пізнання істини і підкорення їй свого мислення намагаються видавати свої вигадки чи вигадки інших людей за Божу істину. Тому нам необхідно постійно нагадувати собі, що ми є лише створінням, а Творцем є Бог. І лише Він визначає, що є істина, а що ні.
І оце визнання, що не ми є творцями істини, дозволяє нам час від часу змінювати свої погляди відповідно до того, чому навчає нас Боже Слово. Смиренне сприйняття себе по відношенню до Бога – це також усвідомлення своєї гріховності, тобто визнання своєї винуватості перед Ним. Це розуміння своєї потреби в прощенні гріхів та допомозі в боротьбі із ними. Таке розуміння своєї недосконалості допомагає нам завжди відчувати свою залежність від Божої благодаті. І окрім цього, смиренне сприйняття себе по відношенню до Бога – це свідоме і рішуче підкорення Творцю своєї волі, своїх вподобань, своїх цілей і своїх принципів. Біблійний герой на ім'я Йосип – це приклад людини, яка проявляла смирення перед Богом навіть тоді, коли зруйнувалися усі його мрії через зрадництво рідних братів. Навіть тоді, коли був несправедливо ув'язненим, він залишався смиренним перед Богом і тоді, коли став правителем в Єгипті, утримавшись від помсти своїм братам. І робив він це через страх перед Богом, через смирення перед Ним. Тому, щоб все наше життя могло бути суцільним поклонінням Богові, необхідно свідомо смирятися перед Ним і Його істиною. По-третє, поклоніння Богові має проявлятися у любові до інших людей. Христос неодноразово наголошував, що своїм ставленням до інших ми насправді виявляємо своє ставлення до Бога. Розуміння цього має мотивувати нас більш відповідально ставитися до відносин з іншими людьми. Якщо згадати, що поклонінням є відгук людини на Боже откровення, то поклоніння Богу через відносини з іншими людьми має бути відгуком на відношення Бога до тебе.
Якщо ми визнаємо власну недосконалість і відчуваємо, що Бог нас все одно приймає, то відгуком на це буде рішення приймати людей з їхніми особливостями і відмінностями, з їхніми недосконалостями. До прикладу, коли Павло закликає чоловіків любити своїх дружин, то за основу бере любов Христа до церкви. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Тобто любов чоловіків до дружин – це відгук на любов Христа до церкви. Іншими словами, це поклоніння чоловіка в сфері сімейних відносин. Якщо говорити про відносини в церкві, то вони також мають ґрунтуватися на Божому ставленні до нас. Він до нас відкритий, любить нас, приймає, прощає, благословляє. І таким самим має бути наше ставлення до братів, сестер, інших відвідувачів церкви, молоді, дітей, тобто до всіх. В суспільній сфері ми також маємо наслідувати Христа через відкритість до них, виявляти милосердя, співчувати їхнім радощам чи скорботам, доброзичливо ставитися і проявляти жертовність. Навіть коли виникають труднощі у відносинах, приклад Христа має спонукати нас бути готовими прощати, милувати, наново довіряти і тому подібне. Іншими словами, наше ставлення до людей має базуватися на Божому ставленні до нас самих, тобто бути відгуком на Боже відношення до нас. Коли митник Закхей відчув Божу ласку по відношенню до себе, то вирішив проявити любов і милість до тих, кого раніше легко кривдив. Це був його вдячний відгук на прояв Божої любові до себе.
Тому щоб все наше життя могло бути суцільним поклонінням Богові, необхідно виявляти любов до оточуючих людей. І зрештою, поклоніння Богові має проявлятися у законослухняній громадянській позиції. Можливо, для когось це не очевидно, але і через нашу громадянську позицію ми теж маємо вклонятися Богу. Бог поселив нас у цій країні. Тому ми маємо любити її і дбати про неї. Насправді, де б ми не жили, ми маємо любити і дбати про те місце, де живемо. Через пророка Єремію Бог навчає нас дбати про місце, в якому живемо, і молитися за нього. І зверніть увагу, не тільки молитися, але й дбати, тобто приймати активну участь в управлінні і життєдіяльності того міста, чи села, чи країни, в якої живемо. Бути законослухняним громадянином також означає поважати закон і владу. Тобто ми не повинні порушувати закон, щоб не стати злочинцями, бо це несумісне із статусом Божого поклонника. Ми маємо визнавати і поважати державну владу, бо наявність влади забезпечує порядок в суспільстві. Якщо можна, вимкніть просто телефон, щоб не було зв'язку, тоді він не буде петь. Бог все упорядкував у всесвіті. Тож, коли ми підтримуємо порядок, ми відгукуємося на цей прояв Божої мудрості. Божі поклонники мають бути світлом, і світлом для людей, і сіллю для людей цього світу. Тож не можуть мовчати і мовчки дивитися, коли чиниться беззаконня. Ми маємо реагувати на можливі зловживання владою, на спроби узаконити якісь беззаконні з точки зору Божої моралі явища.
Ми маємо нагадувати суспільству і владі, що є добром, а що злом. І навіть коли говорити правду владі небезпечно, ми не маємо права її замовчувати, роблячи вигляд, що воно нас не стосується. Божі поклонники мають звіщати істину, навіть якщо за це доведеться платити ціну. Іван Хреститель, за свідченням євангелістів, мав неабиякий вплив на царя Ірода. І хоча Ірод не послухався його в жодному питанні, все ж написано, що він багато робив, слухаючись цього великого пророка. Зрештою, Іван Хреститель заплатив життям за те, що говорив правду. Але він все одно залишився вірним Божій істині. Тому, щоб все наше життя могло бути суцільним поклонінням Богові, необхідно бути законослухняними громадянами там, де ми живемо, впливаючи на різні процеси, що стосуються життя суспільства. І підсумовуючи все, про що ми говорили, коротко нагадаю, що поклоніння – це є наш відгук на Боже откровення. Тому заклик Павла прославляти Бога всіма своїми вчинками означає, що кожна наша дія і кожне рішення мають мотивуватися бажанням вдячно вклонитися Богові. Для цього нам потрібно перебувати у близьких відносинах з Богом, смиренно визнавати Його авторитет і підкорятися Йому, любити оточуючих людей та бути законослухняними і впливовими громадянами там, де ми живемо. Нехай Господь благословить нас в цьому і допоможе бути істинними Його поклонниками, щоб все наше життя було суцільним, вдячним відгуком на Його откровення. Амінь.
Давайте помолимось. Тобі, Боже, що Ти відкрився нам через Слово Своє, що Ти дієш в нашому житті, і Ти бажаєш, щоб ми були істинними Твоїми поклонниками. Тому допоможи нам, Господи, відгукуватися на Твоє откровення. Поможи нам, Господи, наслідувати Твій приклад і жити правильно в цьому світі, щоб нам любити оточуючих людей, щоб нам смирятися перед Тобою, щоб нам пізнавати Тебе, щоб нам перебувати в близьких стосунках із Тобою, щоб нам бути законослухняними громадянами своєї страни. Ми просимо Тебе, Господи, благослови пам'ятати, що кожна наша дія, кожне наше рішення має бути вдячним бажанням вклонитися Тобі і робити це для Твоєї слави. Бог наш Отець, Син і Святий Дух. Амінь.